Запрошую до доповіді народного депутата України Шухевича Юрія-Богдана Романовича, але 2 хвилини цього разу для виступу. Будь ласка, пане Юрій.
Шановний пане Голово, шановні колеги, даний законопроект стосується дуже актуальної проблеми. Ви розумієте, на сході України йде війна. І ті, які воюють, захисники України, тепер поділені. Точніше, поділені всі ті, які мають право на пенсію, що мають учасники бойових дій, на чорних і білих. Уявіть собі, сьогодні учасники бойових дій на сході не мають права на вихід на пенсію на 5 років раніше, як всі військовослужбовці, учасники бойових дій. А чому? Бо на сході України нема війни, виявляється. І тому вони не мають права. А в той же самий час, згідно з постановою урядовою 94-го року, мають право учасники, які були в Анголі, в Мозамбіку, Бог зна де, навіть на Кубі, в Чехословаччині, де бойових дій не було, вони, учасники бойових дій, мають право виходу на пенсію раніше на 5 років. Це величезна несправедливість, і наш законопроект старається усунути цю несправедливість і прирівняти всіх учасників бойових дій, які сьогодні воюють в зоні АТО, до учасників бойових дій, які там згідно з урядовою постановою 94-го року. Я прошу ще секундочку добавити. Слухай, шановні пані і панове, ви подумайте, що тут говорять про великі витрати. Ні, сьогодні на цю пенсію в цьому році мають піти біля 500 чоловік. Але й то не підуть всі, бо багато з них це є кадрові військові. Дійсно, почнеться хвиля велика, коли підуть люди 70-го року народження, але це буде у 25-му році. Тоді ці...
Прошу додати хвилину для виступу.
Але я сподіваюся, що до того часу справа буде вже унормована. Тому я вас прошу, профільний комітет, наш комітет учасників АТО і інвалідів також підтримує. І я вас прошу підтримати за основу і в цілому. Дякую.
Дякую, пане Юрій.